Hyundai KONA, двадцятий рік, батарея тридцять дев'ять кіловат, вісімдесят вісім тисяч рідного пробігу, весь в оригінальному окрасі, SOH дев'яносто п'ять відсотків, дуже хороший показник. Маємо по комплектації парктроніки, камера заднього руху. Під капотом у нас є тепловий насос, є датчики сліпих зон, автоскладування дзеркал, безключовий доступ, склопідіймачі передні, задні, система стабілізації, система підрулювання, полосу сама тримає, Android Auto, Apple CarPlay, електроручник, три режими руху, три режими рекуперації, клімат-контроль, тонування, стан просто бомбічний. Домашня розетка є, сітка, клей, компресор, все теж присутнє. Машинка оця у нас розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Перша реєстрація до тисячі шестисот гривень.